Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні з вами, як завжди, Жорік. Сьогодні будемо порівнювати з вами два електрошокери у вигляді ліхтариків. Е, саме модель Z Z T десять Power Police Plus і модель T W триста вісімнадцять. Розпочнемо наш огляд з е, детального огляду моделі T W триста вісімнадцять. Розпочнемо з комплектації. Комплект поставки включає зарядний пристрій від мережі двісті двадцять вольт, зарядний пристрій від автомобільного прикурювача та сам е, пристрій ліхтарик-шокер. Е, дана модель обладнана зйомним акумулятором, котрий без проблем можна самостійно замінити в разі його виходу з ладу. Е, далі їдемо. Пристрій оснащено е, світлодіодом потужністю сто люмен. Е, для того, щоб привести в дію ліхтарик, достатньо перемкнути слайдер в середнє положення. Для того, щоб перейти в режим електрошокера, рухаємо далі слайдер і натискаємо червону кнопку «Спуск шокера». Так у нас працює електрошокер на даній моделі. Ось всі функції, котрі містяться в даному пристрої, якими володіє даний пристрій. Тепер познайомимося поближче з пристроєм Z Z T десять. Комплект поставки в себе включає тільки провід від мережі двісті двадцять вольт для підзарядки, адаптер і пристрій шокер-ліхтарик. Дана модель е, являється моделлю з вбудованим акумулятором, тому в разі е, його виходу з ладу необхідно буде звертатися до сервісного центру для заміни акумулятора. Е, але в цьому пристрої багато, набагато більше плюсів, ніж мінусів. З мінусів я вам назвав тільки один, а все остальне це будуть тільки позитивні відгуки про даний пристрій. Розпочнемо з того, що даний пристрій е, оснащається, оснащується, вибачте, е, запобіжником, котрий в режимі OFF дозволяє користуватися тільки ліхтариком, а в режимі ON можемо користуватися як ліхтариком, так і електрошокером. Е, ліхтарик на даному пристрої має три режими свічіння: це режим сто відсотків свічіння, це режим п'ятдесят відсотків потужності і режим стробоскоп. А, так як дана модель Z Z T десять є новинкою дві тисячі чотирнадцятого року е, і включає в себе функцію фокусування, е, дана функція доступна тільки ексклюзивно на даному е, шокері ліхтарики. Шляхом провертання гайки ми бачимо, як змінюється ширина променю нашого. Таким чином ми можемо фокусувати промінь в потрібній нам точці.
Для переходу в функцію шокеру перемикаємо наш слайдер в крайнє заднє положення, натискаємо клавішу спуску шокера. Так у нас спрацьовує шокер на даному пристрої. Що ще можемо сказати? Ну, начебто все я згадав, нічого не забув. Шлію при необхідності можна зняти, якщо кому вона буде заважати. Ось, в принципі, і все. Далі будемо порівнювати технічні характеристики даних пристроїв. І розпочнемо ми з технічних характеристик пристрою Z Z T десять. Заявлена напруга пристрою сто тисяч вольт, фактична потужність пристрою дванадцять ват, товщина пробою одягу п'ятдесят п'ять міліметрів, довжина пристрою сто вісімдесят міліметрів, вага двісті двадцять грам. Середній час виходу зі стану шоку після застосування даного пристрою складає близько десяти хвилин. Далі ознайомимося з технічними характеристиками пристрою T W триста вісімнадцять. Заявлена напруга сто тисяч вольт, фактична потужність пристрою десять ват, товщина пробою одягу складає чотири сантиметри і е, середній час виходу зі стану шоку після застосування даного пристрою близько шести хвилин. Е, довжина нашого пристрою, так як і першого варіанту, вісімнадцять сантиметрів, і вага складає всього-навсього сто сімдесят грам. Е, також в комплект поставки з даними пристроями йде інструкція російською мовою. Дана інструкція включає в себе необхідну інформацію по, на тему, як правильно користуватися вашими улюбленими шокерами, для того, щоб якомога довше зберегти їх в належному стані і як правильно доглядати за ними в процесі експлуатації. На цьому дякую вам за увагу. З вами був Жорік. Нагадаю, що ми сьогодні з вами порівнювали дві моделі шокерів, перша з яких Z Z T десять Power Police Plus в алюмінієвому корпусі, а також модель T W триста вісімнадцять в корпусі з ударостійкого пластику. Побачимося з вами в наступних оглядах. Бути добру, до побачення.